Привіт усім! Привіт з Полтавщини! Ось таку посилочку я отримала від дендроферми сім'ї Бережнюк. Все для озеленення вашого саду. Зараз буду розпаковувати і вам показувати. У мене на каналі вже є розпаковки, кому цікаво, подивіться. Щоразу це сюрприз. Один інтернет-магазин так дуже мене вразив, і, судячи з коментарів під тим відео, вражених дуже багато. Я вгорі підставлю посилання. А що ж тут за сюрприз? Погляньте, погляньте. Хто тут приїхав до мене? Це брунера. Я все дістану, розпакую, потім роздивимося кожну рослинку. Я буду підставляти фото з сайту і ціна там буде. Це баданчик. Хто ще? Хосточка, куди ж без неї? Ось так вона виглядає. Зараз уже 19 жовтня, а вона красуня. І ще ось такий баданчик. Ось такий. Решта рослинок ось так лежать. Трішки один на одному, я б сказала. Зараз дістану, роздивимося. Ось так. Погляньте, в якому стані рослинки доїхали. Трішки придавлені, особливо ось цей саджанець, трішки його придавили. Ось скільки в мене нових рослинок. Зараз розпакую і роздивимося більш детально. Ану, краса.
Я розпакувала, нумо роздивлятися, що ж я отримала. Я вже маю чималеньку колекцію хост, і це ще одна, 59-та. Великий розкішний саджанець. На фото ви бачите і назву, і ціну. Дві поділки, я її вже й поділю. Дуже мені подобається. Далі медунка. Багато поділочок, гарний кущик. Отут уже й корінчики видно. Відповідає сорту. Вигляд у неї зараз так собі, але буде гарнюня. Великий, гарний, якісний саджанець. Далі в нас брунера, теж величезний кущ, є не одна поділка. Тут і корінчики вже, бачите, ось, видно гарно. Кущ чудовий. Ось видно, що відповідає сорту. Гарний саджанець. Дякую. А хто це в нас такий красивий? Ох і гарний. Листочки почервоніли. Так, міцний. Ось назва його і на фото назва. Як вони підписують. Ось такий у нас красунчик. Дуже гарний. Міцний. І інший баданчик. Це інший сорт. Погляньте, як багато в нього поділочок. Але зараз ділити не буду. Терпітиму до весни. Ось як він цвіте. Цвістиме. А хто у нас тут? А у нас тут дзвіночок. На фото видно, які в нього будуть квіти. Дуже гарні. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. Будемо милуватися його красою разом, як зацвіте.
А далі, далі у нас іберіс. Красивий іберіс. Красивий. А цвістиме як гарно. Ось таким білим килимом. Побачимо. Далі, далі сон трава. Саджанець трішки придавили. Ось назва. Саджанець трішки придавили. Як жаль. Він не зломлений і все з ним буде добре, але все одно шкода його. Ось така буде краса навесні. Уже чекаю, чекаю. І далі є дві живучки для моєї колекції. Зараз подивимося на них ближче. Ось перша. Хто це в нас такий красивий? Розкішний саджанець. Погляньте, скільки, скільки поділочок. Як багато. Я його відразу й поділю. Ви вже зрозуміли, що я люблю все ділити. Сад молодий, розмножую рослинки. А це у нас хто? Це у нас спарклер. Щось він зараз не дуже показує свою красу, але це він. Саджанець гарний, теж поділю. Наступного року зніму відео про свою колекцію живучок. А може ще й зараз зніму, побачимо. І це у нас, ну це моя слабкість, очітки. Ось це гарна коренева. Ось вам показую. Цікавий він такий, незвичайний. Ну, очітки вони всі незвичайні, всі не схожі один на одного. Дуже цікавий красунчик. І он дітки, видно, вже ростуть із землі. І такий він на фото. І ще хто це в нас такий гарнюній? Погляньте. Хто любить очітки, той оцінить. Ох і красунчик, ох і гарнюній.
Він буде змінюватися впродовж сезону. Ну, ще освітлення впливає на його зовнішній вигляд. Побачимо. Треба підібрати вдале місце кожному. І це, погляньте, який колір неймовірний. Який неймовірний колір. На фото ви побачите і назву, і ціну. Ось дуже красивий, дуже гарний. І саджанець розкішний, наріс гарно. І 40-й очиток моєї колекції. Погляньте, що за диво! Яка неймовірна краса, яка ніжність, яка витонченість. А буде ще красивішим, як наросте. На фото дуже красивий. Ось такі мої нові рослинки. Погляньте, скільки щастя! Дуже задоволена саджанцями. Всі великі, всі розкішні, всі відповідають сорту. Замовляю у них уже другий раз і однозначно замовлятиму ще. А що ви думаєте про Бережнюків? А у мене скоро буде наступна розпаковка. І не одна. До наступних зустрічей!